Представляємо ДМС Кортес – середньоранній гібрид кукурудзи з ФАО 230, створений селекціонерами МАІС. Цей високопродуктивний гібрид забезпечує потенційну врожайність до 15 тонн з гектара, демонструючи чудову адаптацію до всіх агрокліматичних зон України. Кортес відзначається високою стійкістю до посухи, спеки, шкідників і хвороб, що робить його оптимальним вибором для стабільного вирощування навіть за стресових умов. Основні характеристики гібриду Кортес. Група стиглості – середньоранній, ФАО 230. Потенціал урожайності – у степу до 14 тонн з гектара, у лісостепу до 15 тонн, у поліссі до 15,5 тонн. Висота рослин – 270 см. Швидкість висихання зерна – середня. Переваги гібриду Кортес. Висока врожайність, стабільна продуктивність у всіх агрокліматичних зонах, швидке видалення вологи зменшує витрати на досушування зерна, стійкість до стресових умов, адаптація до посухи, спеки та ранніх холодів, стійкість до шкідників і хвороб знижує потребу в хімічному захисті. ДМС Кортес – ваш надійний вибір для максимальних врожаїв за будь-яких умов. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.